Всім привіт! Це день зі мною. Почни свій день правильно та зроби новий манікюр, що я і зробила. Ось це результат, я дуже задоволена, рекомендую. А це вже дорога додому, та сьогодні у нас культурна програма. Ми вирішили приїхати до міста Жовква і подивитись на Жовківський замок. Я багато про нього читала, тому вирішила, що його треба побачити. Перед цим ми спочатку пройшлись містом, подивились архітектуру. Це невеличке містечко, чисте, гарне, чимось схоже на маленьке європейське містечко, ну, яким воно, напевно, колись і було. Я не буду вникати, ну, не буду розказувати вам історію, бо я її не знаю. Оце ми вже прийшли до самого Жовківського замку. Він зараз на реконструкції. А це я щаслива, що нарешті вибралась з дому і сьогодні повезло з погодою, як ніколи. Це нам розказували і показували про ковальню. Тут дуже прохолодно і було комфортно. Це вже про покої розповідали, але, якщо чесно, я багато не слухала, бо мене постійно відволікала моя дитина. Але цей дух старовини, він тут є і дуже крутий. Я вам рекомендую. А це елемент декору 17 століття, який ще ніколи не був на реставрації. А це таке гламурне дзеркало, яке запало мені до душі. А від цієї вази я просто в захваті. Тут така ліпка і розпис, це просто шедевр. Такий непоганенький вигляд з кімнати, даже дуже непогано. А тут я щаслива, що нарешті вибралась з дому та хоч щось нове побачила та дізналась. Всім дякую, па-па!